Самий популярний псалом Давида, 150-й, ми на ньому сьогодні завершимо. І таку жертву хліба завжди робили в Єрусалимський храм, поки він існував. Ми запалюємо за наших рідних, які є скрізь. Вони в Ізраїлі, вони в Україні, вони на тих землях, які вірять в мир, в правду і в милосердя. Чого їм вам бажаємо? Миру, милосердя і єдності від єврейської общини Хмельницького, від нашого Поділля, в якому наші родини сьогодні зібралися підтримати вас, наші любі друзі з Бейт-Шемешу, з усієї благословенної єврейської землі, яка була нам дана Богом і яку ви сьогодні зберігаєте, а ми зберігаємо тут.
Бажаємо всім миру якнайшвидше. Бажаємо миру у душі, в країні і у світі.
Запалюю свічки за рідних, за близьких, за людей, які прагнуть миру.
Я сьогодні запалюю свічки не тільки за свою сім'ю, а за сім'ї, які не можуть запалити свічку сьогодні через війну, тому що зараз вони зберігають своє життя і життя своїх рідних.
За свою сім'ю, за своїх рідних. І дуже хочу запалити за усіх безвісти зниклих людей і за їхні родини.
Я запалюю свічку за свою маму, яка зараз бореться за своє життя. І вона знаходиться в бомбосховищі лікарні, яка подвергається сейчас нападению со стороны Ірана. Там пекло. Але я вірю, що Господь збереже життя. І я запалюю свічки за своїх племінників, які зараз воюють в армії Ізраїля за свободу і незалежність Ізраїлю. Ми всі молимося за мир в Єрусалимі і віримо, що перемога буде.
Я запалюю сьогодні свічки за своїх близьких і за всіх тих, хто боронить рідну землю.
Я запалюю свічки за свою сім'ю, яка в Україні, і за родину, яка в Ізраїлі. І бажаю всім миру.
Я запалюю ці свічки за свою родину в Україні, за свою родину в Ізраїлі, за всіх воїнів ЗСУ і Цахала, За тих, хто зараз знаходиться в полоні і не може зустріти шабат. Ам Ісраель хай!
Барух ата Адонай Елохейну мелех хаолам боре при хагафен.
Амен. Адонай Елоейну мелех аолам ашер кідешану беміцвотану вецівану аль нетилат ядаїм. Амен. Аолам гамоці лехем мін аарец. Амен. Нужно раскачиваться, так помогает.
Аллилуйя, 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 бегошо, аллилуйя, биркия узор. Аллилуйя, бегорота, аллилуйя, гудло, аллилуйя, бетега шофар. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, беневехинор, аллилуйя, бетов умахор. Аллилуйя,
Аллилуйя, аллилуйя.
аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо вам. Туда раба. Шабат шалом.